Вони можуть розбомбити щастя. Вони можуть розбомбити мрію, але волю їм зломити нашу волю не вдасться.
Не стояв осторонь, а власноруч виборював долю України, її майбутнє та майбутнє своїх синів. Саме з такою метою, за словами рідних, пішов на війну сорокачотирьохрічний солдат Олександр Моргун. В армії він не служив, тому самостійно проходив відповідні курси та вчився користуватися зброєю.
Він не міг стояти осторонь в такі часи важкі. Тому він там, тому його життя положено за нас, за всіх. Дуже сумуємо, співчуваємо родині, батькам.
З початку Великої війни Олександр служив у Д Ф Т Г Рівного. В липні дві тисячі двадцять третього року його мобілізували до лав Збройних сил України. Відтоді він ніс службу на Донеччині.
На душі боляче, пусто. Це друг нашої сім'ї. Разом з чоловіком моїм вони на спочатку війни пішли в Рівненську тероборону і надалі в липні місяці Сашко потрапив до лав З С У і, на жаль, ми його більше з липня не бачили. Так сталося. Ну, ця біль, ця, ця така пустота, слів тут, ну, тут не вискажеш слів. Тут це просто треба, точно знаю, пережити, прожити і завжди пам'ятати.
Родом Олександр із Харкова. Він був єдиною дитиною в сім'ї. Навчався у двох рівненських школах.
Сашу Мовчана я вчила в обласному ліцеї. Він навчався досить добре, в економічному класі навчався, був досить товариський, завжди старанно виконував всі завдання, був хорошою людиною. Пам'ятаю його пізніше вже, бо про це прийшлося так, що він проживав разом зі мною в Городищі. Робив мене меблі, мав золоті руки, не тільки золоте серце, але золоті руки.
Після школи Олександр Моргун здобув кваліфікацію менеджера-економіста в Національному університеті водного господарства та природокористування. Проте своє справжнє покликання знайшов у виготовленні меблів, тож займався підприємницькою діяльністю. Був надійною опорою та підтримкою для дружини та порадником двом синам.
Я вела у них весілля з Тонечкою. Дуже прекрасна пара. У них дуже хороша сім'я. Дуже хороша. Тато, мама, свекри. Дуже хороша сім'я. Дітки вирос, підростають. Вже старший синочок Миколка закінчує одинадцятий клас. Меншенький хлопчик ходить, Альоша, в школу.
Дуже хороший сім'янин, патріот своєї країни.
двадцять сьомого грудня минулого року, боронячи свою країну від ворога на Донеччині, Олександр Моргун загинув. Поховали його у Рівному на кладовищі Нове.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.